Вітаю! На Херсонщині триває збір урожаю 2025 року. Вже зібрано понад 106 тисяч тонн зернових та зернобобових культур, 14,5 тисяч тонн технічних культур, 59 тисяч тонн овочів, 21 тисячу тонн картоплі та майже 16 тисяч тонн херсонських кавунів і динь. Паралельно аграрії почали посів озимих під урожай 2026 року. Нині засіяно майже 3 тисячі гектарів пшениці, 670 гектарів ячменю та 7 тисяч гектарів ріпаку. Попри гарні результати, маємо й серйозні виклики. Заморозки та посуха завдали шкоди багатьом господарствам. Спільно з громадами та профільними органами ми документуємо втрати, щоб кожен фермер міг розрахувати на допомогу. Уже понад півтисячі господарств звернулися до гідрометцентру. Комісії на місцях отримали 98 пакетів документів у Бериславському районі та 12 у Херсонському районі. Загальні збитки перевищують 498 мільйонів гривень. Від загибелі посівів і понад 294 мільйони від їх пошкодження. Щоб підтримати аграріїв, ми звернулися до Мінекономіки та міжнародних партнерів. Для області це питання продовольчої безпеки. Водночас на рівні громад ухвалюються конкретні рішення. Вже 10 із них запровадили повне звільнення від сплати земельного податку для фермерів і підприємств. Системна допомога надходить і від держави. Цьогоріч власники великої та дрібної рогатої худоби отримали 2,5 мільйони гривень дотації. Додатково виплачено понад 16 мільйонів гривень субсидій на оброблювані угіддя. Компенсовано більше 3 мільйонів за придбану українську техніку. За програмою 579 аграрії залучили понад 202 мільйони гривень пільгових кредитів. До 25 вересня продовжується і прийом заявок на субсидію з розрахунку на гектар угідь, засіяних під цьогорічний урожай або багаторічних насаджень. Подати документи через Державний аграрний реєстр можуть фермери із зон активних чи можливих бойових дій. І вже маємо близько 320 заявок від господарств регіону. Не менш відчутною є допомога від міжнародних друзів. Благодійний фонд «Жнива перемоги» передав фермерам понад 30 одиниць техніки, 3 бульдозери для ліквідації наслідків бойових дій і 21 комбайн для збору врожаю. Також Howard Buffett Foundation оголосив новий етап підтримки малих фермерів на осінні жнива та посівну 2025 року. А програма Mercy Corps уже профінансувала 16 середніх агробізнесів на 96,5 мільйонів гривень, 12 малих на 36,6 мільйонів та 141 домогосподарство на 18,5 мільйонів. Окремим напрямком роботи є відновлення зрошення. Нещодавно уряд підтримав ініціативу Херсонської ОВА і оновив механізм державної допомоги аграріям, які працюють на меліорованих землях, зокрема у прифронтових громадах. Тож сільгоспвиробники, які використовують меліоровані землі, можуть отримати до 50% втрат, але не більше 26,5 тисяч гривень на один гектар оброблених угідь за роботи з реконструкції або будівництва меліоративних систем. А організації водокористувачів до 50% вартості витрат за роботи з реконструкції та капітальний ремонт насосних станцій. Окремо зауважу, що ці роботи мають бути проведені з 1 листопада 2024 року по 31 жовтня 2025 року. Заявки подаватимуться через Державний аграрний реєстр. І на завершення хочу подякувати аграріям Херсонщини. Ви працюєте на рідній землі, попри всі обставини, і цим щодня доводите силу нашого регіону. Ми вами пишаємось. Слава Україні!